У Житомирі жителі будинку за адресою Академіка Тутковського, 6 кажуть, що в їхніх квартирах досі не увімкнули опалення і через це там холодно.
В будинку дуже холодно. У мене середня квартира, сонячна сторона, але у мене 14 градусів. Я була в котельні, вони кажуть, що не було розпорядження, а зараз є вроді розпорядження, але в нас немає тепла.
Нема тепла. Сьогодні дзвонила, сказали, що порив у третьому під'їзді. Що зроблять, то вечір буде. Я не знаю, чи буде, чи ні. Холодно, дуже холодно. Сирость, дуже велика сирость.
В телефонному коментарі директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» пояснив, що всі котельні міста вже працюють і тепло подано. Водночас без тепла станом на 31 жовтня залишається майже 200 будинків.
Разом з Житомиргазом відпрацювали всі котельні. Всі котельні були запущені за 2 доби фактично. І на даний час вже 80% міста Житомира знаходиться з опаленням. На вчорашній вечір було включено 661 будинок в опалення. Всі школи, всі садочки, всі соціальна бюджетна сфера включені. Чому ще не всі будинки включені? Тому що ми прекрасно розуміємо, що все залежить від людського фактора і просто треба люди для того, щоб запускати будинок. Кожен будинок витравити повітря, запустити будинок, перевірити його. І тому за допомогою наших працівників запускаються там ОСББ, керуючі компанії, балансоутримувачі, тому що просто не вистачає людей. Ми тепло надали, але це будинки не запущені в експлуатацію, 179 будинків. Вони не запустили собі ще опалення, балансоутримувачі ще не запустили опалення. За сьогоднішній день, за вихідні, там понеділок, вівторок, вже там відсотків 90-95 будинків буде з теплом.